Якщо ви знаєте, що кажан англійською bat, ви автоматично знаєте ідіому not to bat an eye і оком не моргнути, взагалі ніяк не відреагувати. Bat називається так, тому що пішло від староскандинавського слова, яке означає махати, бити крилами. Виходить, що кажан – це просто той, хто махає крилами. Така ж логіка і в ідіомі not to bat an eye. Уявіть, що наші повіки – це крила, і ми ними bat махаємо. Виходить буквально to bat an eye – це махнути повіками, кліпнути. Має виключно заперечну форму not to bat an eye і оком не моргнути, взагалі ніяк не відреагувати, не показати ніяких емоцій. Ні шоку, ні страху, ні сорому, бути спокійним. She lied to everyone and didn't even bat an eye. І оком не моргнула, нуль сорому. I told him I wanted a divorce. And you know what? He didn't even bat an eye. Нуль реакції.